Вітаю тебе! З тобою пані Марина. Сьогодні ми визначаємо величину падіння річки. Під час будівництва водосховищ, електростанцій, зрошувальних і судноплавних каналів важливо знати величину падіння річки. Вона залежить від рельєфу території, по якій протікає річка. Падіння річки – це різниця висот рівня поверхні води двох різних точок, розміщених на певній відстані по довжині річки. Різниця висот між витоком і гирлом називається повним падінням річки. Падіння виражають в метрах. В Україні максимальні величини падіння характерні для гірських річок Українських Карпат і Кримських гір, а найменші для рівнинних річок, зокрема Чернігівського Полісся і північно-західної частини Волинського Полісся. Падіння річки визначають за формулою, де H1 – висота витоку, H2 – висота гирла. Визначимо падіння Південного Бугу. Він бере початок у Подільській височині і впадає в Чорне море. Висота витоку Південного Бугу 321 метр, а висота гирла, відповідно, 0 метрів. Отже, висота падіння Південного Бугу дорівнює 321 метр. Не завжди визначають падіння річки від витоку до гирла. Давай визначимо падіння певної ділянки Південного Бугу від витоку до міста Первомайська. Висота витоку Південного Бугу 321 метр. Ти вже про це знаєш. А висота урізу міста Первомайська 32 метри. Визначаємо падіння. Воно становить 289 метрів. Тепер ти навчився визначати падіння річки на певній ділянці і повне падіння річки. Успіхів тобі! До зустрічі!